Так, Ірини немає.
А я Ірина, тільки я не знаю, <laughs> яка.
Максим. Так, ви Ірина, але не Шевякіна.
Да, не Шевякіна.
Так, і ви не записалися, Ірину Денисенко, будь ласка, в кінці запишіться.
У кінці.
Бо ви скоро вже.
А, я там наче писала Ірину, що вона не відправила.
Так, ви.
Угу.
Ні, ви може ви не так. А, добре. Так.
У кінці. Угу.
Так, Максим. Після Шевякіної Максим. Вона почула полегшення після того, як склала іспит. Всі складуть іспити, і буде вам полегшення якогось етапу життя. Почнуться інші.
Erleichterung.
Erleichterung. Полегшення.
Так, це Präteritum буде.
Präteritum.
Sie fühlte Erleichterung.
Erleichterung.
А, Erleichterung. Nachdem sie
Іспит.
die Prüfung
Bestanden
bestanden hattest.
hatte. Bestanden hatte. Перед тим.
Андрій, скажіть, будь ласка, а ми не використовуємо sie fühle sich? Вона почувала себе якось. Чи тут саме значення що?
Так вона не почувалася. Вона відчувала кого?
А почувала що? Дякую.
Вона кого відчувала? Тому тут в цьому випадку без sich. Так, Максим, далі. Перед тим, як почалося інтерв'ю.
Bevor das Gespräch begonnen
Bevor das Interview. Чи воно інтерв'ю, так. Bevor das Interview почалося,
begonnen, begonnen ist, aber
він спочатку назвав, а потім воно почалося. Тут begann, Präteritum, далі Plusquamperfekt.
Reporter
Hatte der Reporter
der hatte der Reporter
його ім'я назвав.
seinen Namen Gesagt.
Genannt. Nennen, nannte, genannt. Називати. Настя. Після того, як він дізнався новину.
Nachdem er Nachricht gehört hatte,
Erfahren. Erfahren hatte.
erfahren hatte, er hat seine Frau
І тут Präteritum.
anrief,
Rief er його дружину.
rief er seine Frau an.
Seine Frau an. Добре. Я вже довго думав про подорож.
Ich habe lang über die Reise gedacht.
І
Ich hatte lange über die Reise gedacht.
an.
Vor
An diese Reise gedacht.
an diese Reise gedacht,
Bevor
bevor ich
Білети купив.
kaufte die Tickets.
Bevor ich die Tickets kaufte. Оксана. Він вирішив купити книгу після того, як погортав в ній.
Да.
Гортати в книзі, читати в книзі.
Мгм. Er вирішив.
Beschloss.
Entscheidete das Buch, entschied das Buch zu kaufen,
To entschied. Buch zu kaufen.
nachdem er
В ній, в ній погортав.
das in dem,
In ihm
in ihm, якесь таке слово гортати, blättern, geblättert
blättern. Geblättert
hatte.
hatte. Geblättert hatte. Від слова Blatt – лист. Листать.
Geblättert. Мгм. Компанія зробила це перед. Bevor das Betrieb diese Produkt
Das Unternehmen.
Ой, а там Ага, ну давайте Unternehmen. Bevor das Unternehmen dieses Produkt produziert,
Herstellte, produzierte теж можна.
Herstellte, зробив багато досліджень. Hatte
S компанія, das Unternehmen.
es, hatte es viele Untersuchungen,
Forschungen.
Forschungen gemacht.
І все.
Gemacht.
Gemacht. Hatte es viele Forschungen gemacht. Так, Наталя.
Так.
Після того, як вона залишила двері відчиненими, вона пішла із кімнати.
Nachdem die Tür,
Nachdem хто? Nachdem вона
nachdem sie
двері
die Tür
відкритими.
Außen,
Geöffnet.
öffnet, да, geöffnet,
Залишила два дієслова.
bleiben,
Lassen. Bleiben – це вона залишилась в кімнаті, нікуди не ходила.
lassen,
Gelassen.
gelassen.
І друге дієслово hatte.
Вона вийшла з кімнати. Hatte sie aus
І тут треба претеритум.
ага,
Verlassen. Verließ.
verlassen, verließ sie
Verließ. Вон. Кімнату.
aus
Кого?
die Zimmer,
Акузатив без das Zimmer.
das Zimmer,
І все. Verließ sie das Zimmer. Verlassen кого і без прийменника.
мгм,
Жінка накремилася. Вона собі накремила перед тим, як вийшла на вулицю.
мгм. Die Frau
Себе на Eröffnung.
hat
Eröffnung. Угу. Так. Бо я тут ще й записую. Viele клієнти так і буде клієнти.
Kunde.
Viele Kunden.
Viele Kunden, viele Kunden gehen.
Що тут раніше відбулося, що пізніше?
Багато клієнтів прийшли на відкриття після того, як вони відкрили магазин. Раніше відкрили магазин.
Спочатку вони в плюсквамперфекті відкрили магазин, а потім в претеритумі прийшли клієнти.
То спочатку треба сказати, що відкрили магазин?
Ні, спочатку прийшли клієнти в претеритумі, а потім ми скажемо після того, як
Мгм. Мгм. А viele Kunden haben
приходити які форми. Нам треба другу форму від kommen.
ходити gekommen,
Це третя gekommen. А друга kam.
kam,
Kam. І в множині додаємо закінчення ще.
kamen,
Kamen. До відкриття.
о, интересно. Kunden kamen an,
До.
до, über,
Zur.
не знаю.
Zu. Zu – це до. Zur Eröffnung.
То,
Після того, як вони магазин відкрили.
Після того
Nachdem.
nachdem sie
Магазин.
die, die Laden,
Чоловічий рід.
der, den Laden, den Laden
Den Laden. І Plusquamperfekt відкрили.
geöffnet,
Від eröffnen. Третя форма.
geöffnet,
Eröffnet. Якщо R, то без G в третій формі. B, G, R, F, R, префікси без G.
а,
Eröffnet
eröffnet,
і допоміжне дієслово в плюсквамперфекті
hatte,
в множині hatten.
hatten, hatten.
Hatten.
Ой, для мене це таке тяжеловата тема.
Перед тим, як ми пообідали, замовили ми піцу. Що раніше відбулося?
Пообідали, потім замовили піцу. Nachdem.
Чи навпаки? Спочатку замовили піцу,
А, ні, замовили спочатку, так.
а потім пообідали.
То піца на десерт була.
Nachdem. Ні, не після того. Перед тим, як буде.
Bevor. Перед тим, як ми до обіду їли,
Bevor. Bevor wir
до обіду.
Zum Abendessen.
Так, не підказуйте.
am Mittag
Ви знаєте це і добре, але має згадувати людина, яка відповідає.
zum
Bevor
bevor wir zum
Mittag. До обіду поїли, і нам тепер треба від essen друга форма.
обіду, Mittag essen, gegessen, isst.
Essen aß.
Ну, я не знаю. Ого, aß, es.
Gegessen. Isst – це він, вона в теперішньому часі.
Значить, aß.
Du isst, er isst, bevor wir zum Abend.
Угу.
Множина.
Mittag,
Поїли.
aß, aßen,
Aßen. Так.
aßen,
І Plusquamperfekt. Замовили ми піцу.
wir, die,
З дієслова починаємо.
з дієслова
Допоміжного. Hatten wir
hatten wir die Pizza замовляти. Ні, bestellen, nein.
bestellt.
А, bestellt, bestellt.
Hatten wir die Pizza bestellt. Так, Роман.
Дякую.
Ви є?
Так.
Так, чекайте, Роман, але ви якби першим в наступному колі, якого вже не буде. Олена. Олена ВЛ. Так, можливо, це вона от підключається. Олено, яка остання в списку, ви є? Олена ВЛ. Так, щось вона хоче, хоче і її немає. Так.
Я здесь.
Ви є? Будь ласка.
Я одну секунду назад, але я оновлювала Zoom, бо щось в мене було там застаріле.
Добре. Після того, як він сконцентрував себе на завданні,
Він швидко його.
він його швидко виконав. Олено, мікрофончик у вас виключився.